Шановні члени оргкомітету, команди для участі в турнірі пам'яті Василя Бондаренка вишикані. Дозвольте турнір розпочати.
Щороку до 9 травня проходить турнір по футболу на кубок імені Василя Бондаренка. Ось уже 30 років минуло відтоді, як Василь здійснив подвиг, рятуючи свого командира ціною власного життя. Давайте вшануємо хвилиною мовчання пам'ять Василя Бондаренка. Сьогодні вихованці гуртка «Віхи історії» згадають нам про те, як це сталося.
20 весен – це багато чи мало. Це молодість, плани, надії, мрії про завтрашній день. Так і мріяв наш земляк Василій Бондаренко, несучи службу на Північному флоті. Що знов відпустка, знов побачить материнську ласкаву усмішку і сльози радості на її очах.
Але доля розпорядилася так, що не судилося йому приїхати додому. Зробивши крок у безсмертя, він назавжди залишиться у нашій пам'яті.
Василь народився 19 листопада 1965 році. Закінчив Зеленоярську школу, а після призову потрапив до Севастопольської школи водолазів. Там він зрозумів, що служба буде нелегкою, а головне відповідальною. Треба бути сміливим, наполегливим, рішучим. І Васі це подобалося. Командири відразу помітили в ньому спокійного, розсудливого хлопця.
Але під час одного з виходів у море сталося непередбачене. Близько 300 годин провів Василь Бондаренко під водою до цього дня. 295, якщо бути точним.
Човен пішов у район. О 12 годині дали команду підготуватися до роботи.
О 12
Но бывает, в море шла учебная работа. Спуск на грунт, как выход на манеж. Буднично, хотя в масштабах флота, но для акванавта вновь рубеж.
О 12:45 командир спуску лейтенант Кузнєцов дав розпорядження першому зійти на ґрунт.
Василь зійшов з площадки на ґрунт. Перший на ґрунті, самопочуття добре. Через кожні 2 хвилини йшла доповідь. Готовий до роботи. Первым он оставил твердь отсека. Первым быть ему хватило сил. «Как дела?» – спросили Бондаренко. «Все 5 баллов», – Вася пробасил.
Слідом спускався матрос Рибалкін. Раптом зв'язок з ним обірвався. Перший, провентилюй другого. Пан Бондаренко повернувся до площадки, побачив товариша, провентилював, доповів. Наказ виконав, продовжую роботу.
Но бывает в жизни и такое, что непредсказуемо порой. Тот, кто страховал, взмахнул рукою, на пайовый рухнул головой.
Первый! Лейтенант кричал надсадно. Ни слова услышал Вася. Храп. Сразу понял, что-то там неладно. В темноте нащупывая трап.
Перед командиром на колени опустился, тронул аппарат. Видимо, шар был небезопасен, но другого предпринять не мог. Только не об этом думал Вася, выполняя свой воинский долг.
Мічман Малолетнєв лежав на пайовах із зірваним загубником. Як це сталося, уявити важко. Мабуть, він зірвав його, коли переміщався по відсіку, вдихнув відсічного повітря і, отримавши газове отруєння, втратив свідомість.
Бондаренко з усіх сил намагався всунути шланг-кабель загубник. В кінці кінців йому це вдалося. Потім він узяв шланг-кабель, життя того могло бути теж під загрозою.
Стрілки годинника бігли швидше, ніж рухався водолаз. Під заливок очі втома навалювалась з усіх сторін.
Вася повернувся до мічмана, закінчувалася 64-та хвилина його перебування на глибині. До них поспішала підмога, шлангкабель Рибалкіна знову був у руках Бондаренка.
Не йде. Це були останні слова Васі, які почули його товариші. Він втратив свідомість.
Свій останній свідомий крок, який люди назвали подвигом, він зробив 24 січня 1986 року. 4 лютого йому було присвоєно звання старшини другої статті. 17 липня наказ Президії Верховної Ради СРСР опублікував <clears throat> наказ про нагородження Бондаренка Василя Олександровича орденом Червоної зірки посмертно.
Гонить хмари холодний вітер, б'ється життя, мов хвилі морської води. Вася через смерть пішов у безсмертя, залишившись з нами назавжди.
С тобою мы объехали полсвета, но каждый раз тянуло нас домой. Поставь мою любимую кассету, давай передохнем перед игрой. Тебе судьбу мою вершить, тебе одной меня судить. Команда молодости нашей, команда, без которой мне не жить. Рай-рай-рай-рай-рай, рай-рай-рай-рай-рай.